Всім здорово, з вами Рома. Коротше, дивіться, це котенята наші маленькі. Їх, слава Богу, вже можна чіпати голими руками, бо просто мама буде сваритися, якщо я візьму, бо вони можуть поцарапати. Ой. Подивіться, як вони просто сильно пищать. Як вони пищать просто голосно. Як лісові тікають. Цього котенятка я бачив уже з цим коричневим. І, да. Вони бояться. Їх вже можна чіпати руками голими. Так, е, скільки там їм уже? сорок днів уже. Вони народилися е, вже один місяць є, вже давно. Не зовсім давно, але все рівно. Вони вже, їх вже один місяць є, друзі. Так що ви не переживайте за них.
Скільки є?
Їх двоє. Да, їх двоє. Отак кіцька миша народила четверо, я не знаю, куди одне поділося. Е, одне ще там, на горищі. Потім.
Я знаю, я тут
Да. Моя тітка зняла. Друзі. Мяу. Ну чого ти так пищиш? Я думала, що вони будуть мене царапати, що вони так лякатися будуть лякати. А насправді ні, вони виявилось самі тікають. Блін, вони реально дуже сильно похожі на лісових котів. Такі тигренята вони. Вибачте, просто наші свині там пищать, піскухи. От ніж не пискухи, а хрюкалки.
Я відео фотографую.
Це, друзі. Нам так багато котенят не треба, то можливо я їх скоро продам. Звичайно, я вам, підписники, всім не можу їх продати. Тому що ви можете знаходитись е, в якійсь іншій області, а не на Рівненській, як я, я на Рівненській області. Да, я в Рівненській області живу. Майже все життя. Чому майже все життя? Бо я ще на море їздив. В Закарпатську область, інші області теж їздив, і тому майже все життя там ночував. І, бачите? Їх моя тітка злала десь отут во. Вони ці котенята, вони народились в цьому самому цьому місці, вони народилися на світ. Бачите? Тут у нас корова. Я зараз котеня треба покормити.
Вони дуже сильно люблять муть лазити. О, як. Я колись боявся їх голими руками тримати. Уже вони можуть самі виживати. Ну що ти мяукаєш? Треба мати. Вони такі маленькі ще. Такі котушки. Котушки. Тихо ти. От раніше, знаєте що? Ай, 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 ай. Бачите? Такі царапалки вони. Друзі. Матрос. Матрос наш старший брат матрос. Бачите? Матрос до нас в хату дуже часто залазить. Да, я його один раз на дивані бачив, коли проснувся. Отам я його, е, там, де мій тато спить, на дивані побачив. Ну чого ти тікаєш? Бачите, який вже великий матрос. Вже йому п'ять місяців, друзі. п'ятого е, жовтня виповнилось п'ять місяців, друзі. Бачите, який вже дорослий? п'ять місяців. А їм тільки місяць. Бачите? Вони дуже люблять царапатися. Матрос теж любить царапатися, бачите? Такі маленькі. Це трохи побільше. Бачите? Ну, коротше, друзі, всім далі пока. Тому що в мене мало пам'яті, двадцять сім, пока. Бачите?